Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні будемо готувати гарбузовий лікер. Напередодні Хелоувіна, власне, приготуємо цей чудовий тематичний лікер. Для його приготування нам треба ось такі інгредієнти, ви зараз тут десь побачите. Ми готували з гарбузом хокайдо, типу такого, бо в нього тонка шкірка і колір підходящий якраз для нашого коктейлю, і його можна, лікеру, і його можна повністю, власне, перебувати на пюре разом зі шкіркою. Але можете і з будь-якого іншого на ваш смак, який у вас буде, просто тоді без шкірки готуєте. А тут далі будуть з'являтися десь картинки або відеозаписи, як я це все робив. Власне, ми розрізали наш гарбуз навпіл, запекли його, запікати десь 30 градусів, 30 хвилин на 170 градусів, але перевіряйте, щоб він був м'якенький. Щоб був м'який, бо нам, власне, потім з нього готувати пюре. Паралельно ми робимо сироп зі спеціями, десь хвилин 5, щоб розчинився повністю сироп, але не википіла вода. Власне, з нашого гарбуза робимо пюре, там на блендері перемішуємо по як ви це зможете зробити, там виделкою чи чим. Нам головне зробити з нього пюре. Додаємо наш сироп у пюре, перемішуємо. Коли все застигає, додаємо туди, власне, наш спирт. В моєму випадку це була горілка. Все знову ж таки змішуємо і залишаємо в холодне темне місце на пару днів. І після цього фільтруємо, переливаємо в пляшку і можна близько місяця зберігати в холодильнику. Це, що у нас з цього всього вийшло. Невеличко, але я не думаю, що буде дуже багато коктейлів, які ви зможете з ним приготувати так на один сезон, на одне свято можна буде використати. І приготуємо зараз коктейлі з тим, що у нас вийшло, і скуштуємо їх. І перший наш сьогоднішній коктейль гарбузовий мартіні. Для його приготування нам, власне, треба нашого гарбузового лікеру 60 мл. Треба буде ще його налити, окремо скуштувати. 60 мл. Раз. І по 30 мл вершків і горілки. По рецепту у нас ванільна горілка. Я просто звичайну горілку додав ванільний цукор пару днів тому, <laughs> коли збирали знімати цей випуск. От у нас ванільна горілка вийшла. Але краще робити це, настоювати її на стрічку, чи як це називається, ванілі. Так, і 30 мл вершків. Так. Додаємо сюди.
І шикуємо. Так, наш перший коктейль готовий. І запрошуємо Аллу. А як ти потім будеш?
Зараз розберемось.
Алла, єдина, хто підготувався до Хелоувіну.
Вітаю, вітаю. Так, ну, треба або трубочка, або піднімати цю штуку. Мабуть, спробую підняти.
Так. Можна зараз спробувати, власне, чистий лікер.
О.
Я його куштував, але пару днів тому, коли він ще не повністю потоваришував.
Ти що, така гарбузова милота осіння. Прямо то, знаєш, в каву додавати серед робочого дня. Кльовий, солоденький такий, дуже-дуже гарбузовий, саме натуральний смак гарбуза. І при цьому, ну, не тхне спиртом, нічого такого. Трошки-трошки відчувається алкогольність, прекрасний.
Угу.
Реально дуже кльова штука. Так що, якщо любите гарбузи, пробуйте.
Да. Ну, що у нас з корицею, там, не забувайте в рецепті додавати спеції, це у нас спайс зі спеціями, гарбузовий лікер зі спеціями. Ну, тут ще мускатний горіх. <laughs> З корицею і мускатним горіхом. Ну, такий. Але він через корицю, мені здається, що його більше теплим вживати можна було.
Варіант, я б сказала, через цукор, що воно так і проситься.
Да, ну то може спробуємо. І, власне, от наш перший коктейль.
Так, ну як гарно виглядає з піночкою.
Угу.
Також пахне трошки корицею.
Ну, через наш.
І ванількою, мабуть. Тут алкоголь відчувається виразніше, але при цьому коктейль дуже такий ніжний, молочний. Тобто, якщо хочеться чогось ніжного, прикольно, мені подобається.
<laughs>
Солоденький якраз на цей сезон ідеально.
Угу.
Він, да, дуже м'який, ніжний, як сніжка у роті.
Реально смачний.
І мені навіть нагадує трошки кокос, як кокосова стружка така, хоча здавалось би звідки.
Угу. Такий дуже кондитерський, так.
Да. Непогано, да. Ну, але якщо не п'єте молоко, можна купляти безлактозні вершки.
Угу.
<laughs>
Варіант.
Угу. Дякую. Поїхали далі. І другий наш сьогоднішній коктейль, він же останній наш сьогоднішній коктейль Witch's Brew. Можливо, від мене, як домовились, варево, бродиво, щось. Якось так зілля підказують <laughs> позаду. Так. Для його приготування нам треба 40 мл рому. Десь от так. Так. 60 мл апельсинового соку. Так. 30 мл гарбузового лікеру. Або лікеру гарбуза. Ей, ну, трошки більше вийшло. І 10 мл лікеру чорної смородини. Він же крем де касіс. Ой, ну це багато. Десь так. Додаємо льод. І шикаємо. Ай. Все потекло. Ну, це прям гарбузовий вже колір. Так. Наш другий коктейль готовий. Запрошуємо.
Так. Такий гарбузовий колір у цього коктейля. Того був більш молочний.
Ну, це тут ще апельсиновий лікер, то він надав трошки кольору.
Пахне, до речі, апельсинкою. Дуже свіжий запах. Трошки-трошки якимись спеціями.
А, ну, цей набагато свіжіший. Я б сказала, він більше апельсиновий, ніж гарбузовий.
Ну, там 60 мл соку і 30 тільки гарбузу.
Трошки, можливо, смородинка відчувається. Загалом гарний освіжаючий коктейль. Якщо до того хотілося якусь піроженку, то це можна і під щось <laughs> інше.
Угу. Ром. Апельсин. Гарбуза взагалі менше. Дійсно.
Угу. Майже непомітно.
Але в цілому воно робить таку суміш непогану.
Так, в цілому смачний лікер.
Коктейль.
Господи, коктейль, так.
<laughs> Нічого.
Свіженький, але не кисленький.
Угу.
Гарно.
Да, збалансований, смачний.
Так.
Ну, непоганий варіант.
Дякую тобі.
Дякую. Отже, навчилися сьогодні готувати гарбузовий лікер. Поки сезон гарбузів, точніше, не вже відходить, їх вже, знаєш, як всі позбирали, то вони зараз по нормальній ціні, адекватній, то можна готувати каші, супи і, власне, лікер, щоб радувати себе, балувати на протязі цього осіннього хеллоуінського періоду. А з вами був Олександр. Ми сьогодні готували гарбузовий лікер. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока!